Мрія жінки у будь-якому віці лишатися жаданою, красивою, зводити з розуму чоловіків та викликати захоплення. На жаль, головні атрибути нашої молодості красиве з чітким контуром обличчя без жодної зморшки, пружна шкіра рівного здорового кольору не вічні. Тішить те, що нині лікарям під силу не тільки скоректувати вагу і поліпшити загальний стан шкіри, а й безопераційно її омолодити. На зміну агресивним методикам омолодження шкіри приходять нові. Серед них лазерне омолодження. Палумар фракційний лазер останнього покоління. Він поєднує у собі всі властивості сучасного безопераційного омолодження. Перший мінімальна травматичність та безболісність. Клініки в усьому світі зараз відмовляються від агресивних процедур на користь більш м'яких методик. Друге це мінімальна реабілітація. Люди багато працюють і просто не можуть на кілька тижнів випадати з робочого графіка. І третє унікальна якість. Паломар – це швидкий і стійкий результат. Лазер Паломар вже зробив справжню косметологічну революцію в Європі та США. Прийшов час України та Черкас. Апарат ЕМЕРШ таке названня красиве. Називається «Явлення», Можна так перевести. Це новий апарат компанії Паломар. Это диодный лазер, который работает по принципу фракционного лазера. Это очень э, востребованный менші лазер, тому що он компактний, он очень мощний. Головна відмінність паломар від інших видів лазерної дії, полягає у тому, що світловий промінь подається на шкіру не суцільною плямою, а у вигляді пучкає сотні мікропромінчиків. На шкірі утворюються лікувальні зони, оточені неушкодженою тканиною, з клітин якої запускається потужний процес відновлення шкіри. Що він може? Він може дуже багато, незважаючи на те, що він достатньо компактний. Он прекрасно работает по общему на общее омоложение лица, он прекрасно работает по морщинам, устраняет пигментацию. работает на растяжке, великолепно работает на молодые растяжки, особенно девочек, которые вот послеродовые растяжки, растяжки груди, живота. То есть прекрасно справляется вот с этой проблемой. Но он работает также и на растяжке, которые у нас уже, скажем так, живут с нами долго. Просто для этого надо больше процедур. Но эффективность аппарата, она доказана, эффективность процедуры уже доказана, испробована. И мы можем смело сказать, что это прорыв вообще вот как бы вот в мире косметологии. Умный врач или человек, который занимается этим, проводит, он всегда знает, как, сколько, в какой последовательности, в какой очередности, как часто проводить, конечно, эти процедуры. Но по опыту, чем быстрее значит, придет пациент со своей проблемой, чем проблема менее стара, скажем так, тем, конечно, она эффективнее, тем эффективнее прибор борется с ней. Достаточно трех процедур, трех-четырех. Если это послеродовой растяжки, если мама перестала кормить, уже она может прийти. Прекрасная процедура: ну, 3-4 раза и растяжки нет. Если это растяжки уже длительно существующие, то тогда требуется конечно, больш большее количество процедур. Лазер стимулює виробництво колагену і еластину у великих кількостях, омолоджуючи шкіру зсередини, а не за рахунок нового верхнього шару епідермісу, як при шліфуванні. Шкіра підтягується, розгладжується і стає більш пружною. А що стосується обшого омолодження ліця чи устраняння маршин, тут, звісно, індивідуально. вообще взагалі от від 4, там, до 5, іноді до 6 процедур. Для того щоб з тові результат хороший, який понравиться пацієнту, саме главне основною перевагою процедур паломар омолодження є не тільки миттєвий результат безопераційного ліфтингу, а й поліпшення якості шкіри та відсутність реабілітаційного періоду. Процедура практично безболісна. Відчуття можна порівняти з легким поколюванням. Прибор не потребує анестезії. То есть он достаточно комфортен для пациента. Эта процедура, она комфортная для пациента. Второе, что она не требует реабилитации, то есть сверхбыстрая реабилитация. Сегодня мы делаем вам процедуру, завтра вы можете выйти на работу, в этот же день вы в принципе можете пользоваться декоративной косметикой, то есть у вас нет тяжелого реабилитационного, тяжелой реабилитации вот этого периода. Після процедури риси обличчя зберігають природність. Шкіра стає гладенькою, починає сяяти, зникають зморшки, дрібні нерівності та пігментація, підтягується овал та звужуються пори. За останнє час, коли дуже багато агресії, коли дуже багато сонця, агресивних факторів зовнішньої середи, йде достатньо швидке старіння. Тобто вже уже в молодому віці з'являються мімічні морщини, заломи і так далі, змінюється текстура кожи. И поэтому даже пациентам, которым немного более за 20, и у кого есть проблемы там, повышенной сальности, расширенные поры, какое-то нарушение пигментации, появление морщинок, эту процедуру, наоборот, как бы я бы рекомендовала. Почему? Потому что это как сходить к стоматологу. Для того, чтобы у тебя были здоровые зубы всю жизнь, и свои зубы чтобы дожили до старости, тебе надо заботиться. Вот то же самое и про кожу. Не надо думать, что в молодом возрасте нет проблем. И чем чаще ты будешь как бы, обращать на это внимание, тем более хорошей кожи сохранится и в возрасте. Поэтому в данном случае процедура такого омоложения, улучшения текстуры кожи на Emerge, можно рекомендовать эту процедуру из 25, из 26, 7 там, лет. Стійкий ефект омолодження зберігається надовго завдяки посиленню внутрішніх ресурсів шкіри, поліпшення мікроциркуляції, а головне стимулювання вироблення власного колагену. Противопоказання, навірно, обші для таких от, методів лазерних і лічений імпульсного света. Конечно, беременность і кормлення. Це являється противопоказанням. Это онкологические заболевания в анамнезе, это обострение острых и хронических инфекций, вот, ну, и это так называемая реакция на свет то есть тепловая крапивница. Мы так ее называем. Но это основные, пожалуй, противопоказания. То есть острые состояния, ну и вот серьезные какие-то заболевания. Названа методика прекрасно поєднується и іншими сучасними инструментами косметологии. Прекрасно сочетается с филлерами, с ботулотоксином, с мезотерапией. Единственное, что конечно лучше сначала очередность какая. Сначала мы делаем мезотерапию, проводим пациенту, биоревитализацию, потом мы проводим процедуру мерч. А после курса процедур мы можем значит, уже филлеры и ботулотоксин. Сочетание превосходное совершенно. То есть э, лицо сияет, кожа восстанавливается, там морщин нет, они заполнены. То есть Я считаю, что вот это прекрасное сочетание, конечно. Результат видно вже після першого візиту. Поступово зникають зморшки та гусячі лапки, звужуються пори, шкіра стає більш пружною та гладенькою. Обличчя набуває сяячого вигляду, а контур чітких ліній. Максимальний ефект досягається за 3-5 сеансів з періодичністю 3-4 тижні. Ми запускаємо процес формування нового молодого колагена. І цей процес він не швидкий, тобто ми запускаємо субсидий сили організму. И поэтому после процедуры, иногда через три месяца после проведения курса, появляется результат, как будто, как будто человек сделал пластическую операцию, скажем так. Этого хватает надолго, но надо все равно какие-то поддерживающие мероприятия, конечно, делать. И можно делать поддерживающие процедуры не так часто, например, как вот этот курс первый, но несколько раз в год можно это делать. Но опять же, все зависит от возраста, от проблемы, какая есть проблема у пациента. То есть это всегда решается индивидуально с врачом. Но то, что с ним комфортно и просто работать, и очень быстро можно получить вот эффект, это да. То есть эффект виден практически сразу. И в течение времени определенного эффект все лучше и лучше. Результат процедури стійкий, тривалий і наростає з плином часу, адже процеси внутрішнього оновлення і зміцнення шкіри тривають і після закінчення курсу процедур. Червоне і чорне класика, яка не старіє. Кольори увіковічнені стендалем на піку популярності. Модниця, у гардеробі якої є сукні цих кольорів, завжди знайде, що вдягти. І на офіційну зустріч із керівником, і на гламурний дівич паті доповнять ансамбль за словами відомого українського дизайнера Андре Тана, стильні аксесуари та модне зуття.